Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні також у мене стоїть орхідейка, яка дуже проситься на пересадку. Це є орхідейка Лімпопо, жовта інтрига. Вона вже відцвіла у мене, вже все позасушувала, і квітоноси, вона мала два квітоносики. Уже почала ростити листочок, вже із серединки ще один лізе. Ну і треба її пересадити, тому що я її купила, і ґрунт у неї такий уже не видно, що твориться всередині. Там у ґрунті все покрилося водорослями, такий був і горшечок зразу такий, що не було видно корінчиків. Ну, зразу вона відсушила мені була два листочки, як прийшла, я показувала, я обробляла її топсином. Ну і тепер хочу подивитися, бо вона трохи і гойдається мені у цьому ґрунті. І я її пересажу, дам її вже свіжий ґрунт і подивлюся, що там у неї твориться. Ну, почнемо. Висипаю весь ґрунт. От покажу, що відбувається. Все знизу зігнивши, орхідея почала зверху відрощувати собі корінчики. Так, дивлюся, які сухі корінці, ті буду обрізати. Багато є гнилих, порожніх. От корінчик гнилий. Тут гнилий. Все, що є порожнє, все зачищую. Отак відстригаю оці непотрібні уже корінці, все підстрижу. От така залишилася коренева система. Бачу, корінчики далі продовжують рости. Це добре. Тут Є порожній корінчик, я тут зірву, бо далі твердий. Не буду цей корінець обрізати. Тільки заберу оту порожню уже структуру корінчика, яка вже висохла. Далі хай залишається корінчик, бо він до кінця йде і розгалуження має. Він пустив таке розгалуження. Далі продовжує оце, нехай росте. От видно, я обробляла топсином, заблокував ту інфекцію, але від це дивлюся, корінчики порожні. Треба все оце позачищувати. Тут будуть йти тільки самі отакі нитки. І зараз буду готувати розчин для профілактики. Я зараз ці корінчики замочу у магнікурі. Я взяла 1 літр теплої води і беру магнікур. Водичку стараюся все брати кипячену собі до корінчиків, але така, щоб була теплесенька, щоб корінчикам була приємна. Так. І погружу ці корінчики повністю. За 30 хвилин орхідейка пропитає корінчиками всю собі весь розчин, який їй потрібно. І тоді повернемося до пересадки. Пройшло 30 хвилин. Я витягаю орхідейку. Вона гарно, бачу, упитала корінчиками розчин. Хочу подивитися ще раз корінчики, які, от хочу вам показати ближче. Біля самого стволика всі оці ниточки залишилися, тільки зняла я структуру корінчика. Зняла і залишилася тільки от така нитка.
Зараз цю орхідейку також я хочу, зараз її поставлю, щоб вона трошки просохла. Взяла топсіну у тарілочку, капаю пару капель, беру пензличок і собі розмішую пензличком. Роблю таку маску, щоб можна було нанести на орхідейку, щоб я могла покрити ту чорноту. Я хочу замастити, щоб оте чорне далі не йшло. Я позабирала все, що було лишнє. Тепер розробила топсин і отак буду покривати аж до самого низу. Все буду покривати топсином. Навіть і корінчики з тих, яких я зняла вже оті псуті корінчики, які були, також я їх так закрию топсином, щоб інфекція не йшла далі. Чому структура корінчика пропала від самого ствола? Це, на мою думку, я собі думаю, що це, напевне, є моя помилка. А моя помилка в тому, напевне, що буде, що я, коли виймала торфяний стакан, я вже замість самої кори дала ще туди униз, також дала ще кокосові чіпси. І, напевне, що було замокро корінчикам, бо кокосові чіпси віддають вологу також, вони дуже зберігають довго вологу. І, напевне, що корінчики не змогли бути у такій волозі. І я думаю, що через те корінчики і почали пропадати, і почалося отаке негарне робитися. Це, напевне, моя у тому є і вина. Не давати треба туди вниз кокосові чіпси. Хоч я і багато не дала, але реакція пішла. Орхідейка не потребувала там унизу тих чіпсів. Так, я промастила стволик. Тепер я хочу взяти, тут є два квітоноси, я їх обстрижу.
Мені цих квітоносів уже не треба, вона засушила. Я їх обстригаю. Взяла садовий вар. І я закрию чуть-чуть, закрию садовим варом сам кінчик, який вже сухий, закрию, щоб не потрапляла туди водичка. І дам трошки орхідейці підсохнути, щоб просох топсин. І ще раз потім покрию цю орхідейку топсином. Хочу продовжити пересадку. Орхідейка підсохла. Дам сеофлору. Маю трошки ще сеофлори. Дам кокосове волокно. Хочу зробити таку більш повітрянішу посадку. Мені дуже подобається, коли орхідейка більш така у такій повітряній посадочці. Вона краще і росте, і корінчики свої краще вона нарощує. Я отак її по кругу вкручую. Отак, щоб вона гарно йшла. І корінчики зразу я підтягую собі до горшечка, щоб мені було видно всі її корінці. Також спробую і оцей корінчик запустити у посадочку. Отак. Акуратно, не спішу. Отак, трошки орхідейка зміщується, але це не страшно. Але зато всі корінчики підуть у ґрунт. Так, я буду тримати її, бо вона сама не стоїть. Буду засипати її отаким ґрунтом. Я вже показувала, яким я ґрунтом користуюся. Я собі для зручності висипала просто у коробку і буду закладати туди у корінчики кору. Також буду притримувати цей корінчик, який я хочу повітряний запустити.
Вибрала я з цієї посадки, в якій вона була, кору. Я запущу ту екофлору сюди в горшечок, тому що орхідейка швидше адаптується у новій корі, бо я даю всю свіжу кору. Також я дам по крайчику трошки моху. Небагато. Так, щоб мох краще піднімав ту вологу доверху. І зверху прикрию корою. Все, орхідейка посаджена. Зараз вам покажу, як красиво це все виглядає. Корінчики видно. Сидить орхідейка на кокосовому волокні. Видно корінчики всі її, які ростущі є корінці, які вже ростуть. Буду бачити, як мені її поливати. Є місцями також повітряні кишені. Хай будуть, не буду засипати їх, буде мати багато повітря орхідейка. Отак получилася сьогодні моя пересадочка моєї лімпопо. Листочки нічим не протираю поки що, поливати її також не буду. Трошки цю орхідейку запустила глибше, посадила її, тому що вона почала відрощувати корінчики уже вище. І я думаю, що ці корінчики нехай йдуть у ґрунт. І також її трошки посадила. Можна трошки, якщо хтось не хоче, отак взяти за вершочок і отак трошки простукуючи і припідняти. Хто не хоче, щоб орхідейка йшла нижче. І все. І вона тоді, кора просідає її, і вона просто краще сидить у посадці. Отаке у мене сьогодні було відео пересадки моєї лімпопо. Кому відео сподобалося, кому воно стало у пригоді, ставте лайки, пишіть свої коментарі.
Мені приємно, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Я вам щиро і щиро дякую. Я всім хочу побажати мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, злагоди, добробуту у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!